Грошові винагороди для прикарпатських студентів. В Івано-Франківську відбулось вручення сертифікатів на отримання стипендій голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради. Кошти отримали учні закладів вищої, а також фахової передвищої освіти.
Віталій Іван – студент одного із приватних закладів вищої освіти Івано-Франківщини. Стипендію від обласної влади хлопець отримав за працю, над якою разом із науковим керівником трудився тривалий час.
Минулий рік для мене був дуже такий насичений в плані перемог. І, власне, однією із ключових моїх перемог це була грамота «Юні знавці Біблії дві тисячі двадцять три», де тематикою було «Ростемо патріотами, захисниками рідної землі». Саме моя написана праця, яка була презентована, і також журі, власне, оцінили мою працю, мою презентацію, а відтак мій і стиль життя, тобто наскільки я прикладаюся до цього патріотизму.
Сертифікат на отримання стипендії вручили і студентці Нелі, дівчина – майбутній педагог.
Я е, займалася дослідженням теми е, освітня діяльність Українського педагогічного товариства «Рідна школа Станиславові першої половини ХХ століття. Це для мене як нагорода за працю. Я б сказала, що ну, я передусім робила це для себе, для загального розвитку, адже в майбутньому я е, прагну стати філологом, і е, для мене це ну, досить корисно. А стипендія – це як така невеличка, ну, можна сказати, ну, не подяка, а заохочення працювати далі.
Загалом стипендії від обласної влади отримали двадцять прикарпатських студентів, які мають здобутки на різних конкурсах та олімпіадах.
Це десять студентів вищих навчальних закладів, сертифікати на рік на тридцять три тисячі гривень і також десять дітей із наших коледжів, фахових коледжів. Тут сертифікати вартістю двадцять чотири тисячі дев'ятсот. Навіть такий складний воєнний час ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб підтримувати молодь.
Я переконаний, що найпотужніший інструмент, найпотужніший такий теплотяг, який ми можемо витягнути нашу державу на якісь, на якісь обрії, це інтелект. Я тішуся за кожного студента, який сьогодні є кращим, бо ви їх подали, що вони є кращі. Плекаємо їх, бо не мені вам розказати, ви це краще за мене знаєте. Сьогодні нам, нам треба дуже багато докласти зусиль, щоб і нашу, і нашу освіту вивести на якісь хороші горизонти.
Такі грошові винагороди прикарпатські студенти отримують щороку. Тривалість стипендії – дванадцять місяців.